Про що говорить автор? Автор говорить дуже просту річ. Ви маєте зробити свій вибір. Бо якщо ви не робите свій вибір, цей вибір зроблять за вас. Хто? В першу чергу, ваші звички. Тому що ви прийшли на роботу, ви знаєте, що ваша робота побудована таким-то чином. У вас є звичка, що кожен понеділок ви приходите на це зібрання, на ці збори, на цю зустріч, і так далі, і так далі, і так далі. У вас є звичка, що кожного ранку ви сідаєте для того, щоб відповісти на всі імейли. Вам приходить запрошення на зустріч від колег. Що ви робите? Підтвердите. І оця інерція забиває вам весь календар. І він говорить, якщо ви занадто зайняті для того, щоб просто подумати, ви занадто зайняті. І він говорить, зробіть вибір, почати робити вибір. Перестати жити по інерції, перестати жити так, як вважають за потрібне інші люди.